Зовнішня пам'ять. Давайте пригадаємо, для чого призначена оперативна пам'ять, де вона розміщується, для чого призначена постійна пам'ять комп'ютера, у чому її відмінність від оперативної, для чого призначена кеш-пам'ять. Пам'ять комп'ютера призначена для зберігання даних. Основною властивістю всіх видів пам'яті є її ємність, яка вимірюється в байтах, кілобайтах, мегабайтах, гігабайтах, терабайтах тощо. Пам'ять ділиться на внутрішню і зовнішню. До внутрішньої пам'яті відноситься постійна пам'ять, оперативна пам'ять і кеш-пам'ять. До зовнішньої пам'яті відноситься пам'ять на магнітних дисках, флеш-пам'ять та інші. Зовнішня пам'ять призначена для довготривалого зберігання значних масивів даних. Від внутрішньої пам'яті її відрізняє не тільки призначення, але й відмінності в значеннях окремих властивостей. Збільшений обсяг даних у персональних комп'ютерах до двадцяти п'яти терабайтів, збереження даних після вимкнення комп'ютера, енергонезалежність, можливість приєднання окремих пристроїв зовнішньої пам'яті без вимкнення комп'ютера тощо. Раніше в комп'ютерах як носії даних активно використовували гнучкі магнітні диски, оптичні диски та магнітні стрічки. Основними носіями даних зовнішньої пам'яті є жорсткі магнітні диски та електронні схеми. Носії даних розміщуються у відповідних пристроях. Жорсткі магнітні диски є носіями даних у пристроях і їх називають накопичувачі на жорстких магнітних дисках. Ці пристрої зовнішньої пам'яті можуть мати один або кілька металевих дисків, покритих шаром намагніченої речовини. Запис даних виконується шляхом намагнічування ділянок поверхні диска з використанням електромагнітної головки, яка також і зчитує дані. Основними властивостями накопичувача на жорстких магнітних дисках є ємність, діаметр жорстких дисків та швидкість обертання жорстких дисків. В таблиці наведені значення властивостей сучасних накопичувачів на жорстких магнітних дисках. Зовнішню пам'ять на електронних мікросхемах ще називають флеш-пам'яттю. Вона реалізовується в пристроях пам'яті трьох основних типів: ю ес бі флеш-накопичувач або флешка, флеш-карта або карта пам'яті та твердотілий або S S D-накопичувач.
U S B флеш-накопичувачі використовують в основному для обміну даними між різними комп'ютерами. Для їх підключення до комп'ютера застосовують U S B-роз'єми. Більшість U S B флеш-накопичувачів мають ємність від чотирьох до ста двадцяти восьми гігабайтів, хоча є пристрої із значно більшої ємності – до двох терабайтів. Різноманітні флеш-карти здебільшого використовують як пристрої пам'яті для смартфонів, фото- та відеокамер тощо. Для їх підключення застосовують залежно від типу флеш-карти відповідні слоти. Найпопулярнішими на сьогодні у зв'язку з їх широким використанням у смартфонах є флеш-карти типу microSD. Ємність флеш-карт коливається в межах від чотирьох до п'ятсот дванадцяти гігабайтів. Твердотілі або S S D-накопичувачі мають таке саме призначення, як і накопичувачі на жорстких магнітних дисках. Здебільшого їх використовують як основні пристрої зовнішньої пам'яті для мобільних пристроїв, ноутбуків, планшетних комп'ютерів. Порівняно з накопичувачами на жорстких магнітних дисках, S S D-накопичувачі мають більшу швидкість обміну даних, але й більшу вартість за однакової ємності. За максимальною ємністю S S D-накопичувачі також поки що поступаються накопичувачам на жорстких магнітних дисках до восьми терабайтів. Для підвищення швидкодії комп'ютера за рахунок збільшення швидкості обміну даними, значна частина ноутбуків оснащується двома пристроями зовнішньої пам'яті, більш швидкими – S S D-накопичувачем для розміщення програм, які дуже часто використовуються комп'ютером, наприклад, операційної системи, і значно повільнішим накопичувачем на жорстких магнітних дисках для забезпечення потрібної ємності зовнішньої пам'яті. Для створення резервних копій даних, банку конфіденційних даних значного обсягу, переміщення великих обсягів даних без використання комп'ютерних мереж та інших цілей можуть використовуватись так звані зовнішні накопичувачі на жорстких магнітних дисках або S S D-накопичувачі. На відміну від внутрішніх пристроїв, які підключаються до материнської плати через відповідні роз'єми і розміщуються в системному блоці або корпусі мобільного комп'ютера, зовнішні пристрої підключаються до комп'ютера з використанням U S B-роз'ємів. Чи знаєте ви, що один з перших накопичувачів на жорстких магнітних дисках розробила корпорація I B M, і в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році його було представлено для продажу? Цей пристрій отримав назву I B M триста п'ятдесят Disk File. Він мав обсяг цілих п'ять мегабайтів і складався з п'ятдесяти металевих дисків, вкритих шаром магнітної речовини. Діаметр дисків двадцять чотири дюйми або шістдесят цілих дев'яносто шість сантиметрів, а маса всього пристрою перевищувала тонну.
Чи знаєте ви, що визначним ученим, який зробив суттєвий внесок у розробку технологій створення сучасних накопичувачів на магнітних дисках, є Любомир Романків, американський учений українського походження, у минулому провідний співробітник корпорації ай бі ем? Любомир Романків народився сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот тридцять першого року у місті Жовква Львівської області. Він розробив технологію створення головок запису зчитування даних з поверхні магнітних дисків, що значно зменшило витрати на виготовлення накопичувачів на жорстких магнітних дисках. Ця технологія уможливила виготовлення пристроїв, що могли розміститися в корпусах персональних комп'ютерів. Любомир Романків є співавтором понад шістдесяти патентів. Тривалий час як носії даних використовували оптичні диски, які відрізнялися ємністю та можливістю здійснювати запис і перезапис даних. Основні типи оптичних дисків, їх властивості та значення властивостей подано в таблиці. До речі, у пристроях для роботи з оптичними дисками використовують промінь лазера для зчитування та запису даних. Запам'ятай найголовніше. Пам'ять комп'ютера призначена для зберігання даних. Її поділяють на внутрішню та зовнішню. Пристрої зовнішньої пам'яті – накопичувачі на жорстких магнітних дисках, пристрої, що використовують флеш-пам'ять та інші, призначені для довготривалого зберігання даних. Після вимкнення живлення дані з носіїв зовнішньої пам'яті не зникають. Основною властивістю всіх видів пам'яті є її ємність, яка вимірюється в байтах, кілобайтах, мегабайтах, гігабайтах, терабайтах тощо. Дякую за увагу. Слава Україні!